Друзі, салют. На дворі дощ. А в нас чергова частина садовий будиночок армопояс. Так, іде дощ, але ми на роботі. Добре, що є де нам заховатися. І ми зараз готуємося до будівництва армопоясу. Показую вам ось наш садовий будиночок. Друзі, дивіться, виконана ідеальна робота. Ну, все це ви бачили в попередніх частинах. Ну, армопояс. Що армопояс? Потрібно нам каркаси. Друзі, каркаси. Небагато, там 4 маленьких каркасики. А також щити. Також щити, які ми скріпимо шпильками обов'язково. І все, в принципі. Що хочу ще наголосити, що ми не завжди вставляємо ще шпильки для мауерлату. На даному об'єкті ми їх будемо використовувати. Тому дивіться, все вам покажемо, все буде чудово, якісно і круто. Андрюха каже: давай скрутимо столик. Кажу, Андрюш, ну що ти, йошкін кот? Ми тільки, кажу, на той столик більше часу витратимо, ніж у нас тих каркасів. Тому, друзі, ось показую. Ось весь столик, бачите? Забили дві арматуринки і зараз ми будемо тут в'язати каркасики. От вам і весь столик. Дивіться, що значить вже професіонал. Да, Андрюх? Незручно трохи, ну нічого, нам треба там 40 хомутиків тих. Ну хто буде робити столик, той скручувати, часу немає, друзі. Ось весь столик, бачите, дві арматури загелили і все. Немає в нас часу. Сонце страшне сьогодні. Вже, дивіться, почали відмостку заливати. А ми зараз зальємо наш армопояс. 2 дні були страшні дощі. Трохи кладочку замочило, але це й гарно. Але це й гарно, нічого страшного в цьому немає. Шпилечки в нас будуть. Тонкими ми скрутимо наші щити.
Друзі, а ті, що потовстіше, шпильки на мауерлат. Там на другому поверсі є широка дошка. Десь, та не десь, а 20 сантиметрів. Зараз Андрюха спустить, і з неї ми і зробимо щиточки. Щоб не скручувати дві малі дошки, спробуємо використати ті. Ось така дошка. Да, дошка гарна. Не спорю, а то зараз піднімете кіпіш, що таку дошку переводимо. Нічого не переводимо, друзі. Обов'язково ми цю дошку обтянемо плівочкою. І обов'язково ця дошка далі використається на нашому садовому будиночку. Рівняємо зараз цю сторону, порівняємо. І всі вже будемо потім дошки відрізати з цієї сторони. Нам потрібні сторони рівні, друзі, 90 градусів, щоб гарно скрутити, щоб отак дошки потім не завалювалися. Ось оцим апаратом Дніпро М. Дуже гарна штука. Вже нас виручив. Он саморез, бач в тебе?
Ні.
<laughs> Між ногами якраз. Зараз наступиш. Оу, та ну ти що? Де наша техніка безпеки? Оце, друзі, бачите? Завжди звертайте, якщо працюєте з деревом, яке вже використовувалося, там можуть бути цвяхи, саморізи і так далі. Це дуже небезпечно пробити ножку. Поїхали. Андрюха підрівнює зараз, малює нашу загальну лінію і знову заглючив телефон. Бере великий кутик, друзі, і розмічає їх. Розмічаємо тепер і обов'язково малюємо ось такі направлення. Чому? Бо отак ми на око дивимося, друзі. Ну, з однієї сторони дошка так собі, більш-менш. А з другої сторони страшне, що робиться. Тому ми вибираємо наверх більш рівну сторону обов'язково.
Огонь, дві є. І тепер дві коротші, правильно?
Да.
Вирізаємо. Теж з тієї сторони розмічаємо. І вже в нас на наружу опалубочка готова. Майже. Бо там ще плівка, там ще багато чого. Є?
Да.
Так, а тепер дивимося. Оця взагалі страшна.
Ну там рівніше, ну.
Значить, напиши букву З на цій дошці, на лівій. А тут П. Так. І тепер стрілку виставляй. Всі до Ні. На оцій, на правій стрілку до будиночку садового, а на тій до будинку. Друзі, знову ж вибираємо, де краще, щоб ми потім розуміли, де в нас верх, де низ, де перед, де зад, де... Розумієте? І ви так завжди робіть. 2,05. Огонь. Друзі, знімаю вам відео прямо з об'єкту. Підписуйтесь на наш канал. А також задавайте мені запитання, проконсультую вас по всім запитанням. І безкоштовно. Слідкуйте за нашим будівництвом. А ми готуємося до армопоясу. Друзі, от тепер ми ловимо наш ноль. Ставимо лазер на нашу колону. Вона приблизно вище на 15 см. Нам зараз з Андрюхою потрібно вирахувати, щоб ми дошку чітко виставили на висоту наших колон. Щоб потім хлопці по кругу пішли мауерлатом і не було ніяких там вище, нижче і так далі. Зрозуміли, да? Вставляємо наш лазер і переносимо 0 на наш газоблок. Друзі, нам потрібно вирахувати тепер висоту нашого армопоясу. Там маємо розмір 26,8 до луча. Вираховуємо висоту нашого армопоясу. І так, на газоблоці ми маємо висоту 26,8, на колоні 11,8. Віднімаємо цю висоту і маємо рівно 15 см. Таким чином, висота армопоясу буде 15 см. І хлопці, коли будуть виставляти мауерлат, все буде в них чітко до міліметрів. Огонь?
Да.
Те? Дивіться, які маємо дві реєчки. І тепер напилюємо 16 штук по 15 сантиметрів. Уйте, далі побачите, навіщо нам це потрібно.
Направляючих наших напиляли 16 штук, і тепер наші дошки обтягуємо плівкою. Потужно все буде. Ну, прийдеться заливати, як завжди, по темному. Хоч ми сьогодні раніше приїхали, ну самі розумієте, що роботи багато. Оце все відпиляй, оббий, каркаси пов'яжи, бо ми ж, друзі, позавчора там тільки хомути погнули, там на початку відео ви бачили. І займалися вікнами. Займалися вікнами. Ну, це ви побачите в другому відео, шукайте там. Воно вже є на каналі, воно коротеньке. Друзі, підвіконники ми на будинку змазували з тієї сторони, тому передивіться, як це зробити якісно, щоб воно у вас не повідпадало там. Тому все потрібно зробити сьогодні. І каркаси, і щити, і все виставити, і бетон, і багато роботи. То воно так тільки кажеться, що будиночок невеличкий. Трохи не вистачає. Ну, і так, і сміття знайшли. Ну, Андрюха в кінці потім там кусочки подобиває. І сміття, друзі, і сміття. Оце нам хоч тут повезло з дошками, да, Андрюха?
Так.
А то буває і дошки там страшні. І четвертий щит. І починаємо їх виставляти. І от тільки тоді, друзі, ви зрозумієте, для чого нам оті коротенькі направляючі. Куски. Добиваємо кусочки, рухаємося далі. І ще один, да?
Да.
Красота. Друзі, вирішили провести з Андрюхою експеримент. 4 дошки ми оббили, а внутрішні ми оббивати не будемо. І подивимося різницю. Ми то знаємо, яка буде різниця, ну, хочемо показати вам. А ми вже знаємо. <laughs> Бо вже бачили не раз. Маємо перший щит. Із направляючими. Рекомендуємо і вам так робити, друзі. Готуємо студію. <laughs> Ой, Андрій, я вже не можу. Друзі, під каркаси. Зараз починаємо в'язати каркаси. Ну, каже Андрюх, ну я розумію, що ти тут бачиш, ну глядачі наші. Треба ж їм відос зняти. <laughs> Тому, друзі, вімкнемо зараз фонарі навмисно.
І один каркас вже готовий, кілька хвилин. От такий Андрюха спеціаліст. Я йому й кажу, ну, ти для будівництва народився. Не віри. <laughs> Прорабом, друзі. Буде йти вчитися на майстра, да? Ну а там далі і далі, і далі. Ну, я б так хотів би. Ну, я бачу, що це його просто. Красавчик, да, Андрюх? Дивіться, який каркасик. Ну. І це ж вже я йому вже нічого не розказую, вже він все це. Тільки хожу вам знімаю. Всю цю роботу він вже знає сам. Тепер длинніший в'яже. Друзі, ще раз, я вже казав там, щоб столик не скручувати там з дерева, бо це займе багато часу, а вам потрібно кілька каркасиків. Отак десь, якщо у вас є десь так місце таке, забийте кілька арматурин і весь вам столик. Ну, Андрюх, каркаси дуже знімати не будемо, да?
Ну да.
У нас вже там їх море. <laughs> Що тут вже як знімати, вже всі знають, як їх в'язати. А на дворі масово темніє. Йошкін кот. Каркаси готові. Столи, друзі, заарештували всередині. Світло ввімкнули. Зараз он ще один фонарь підключимо. І починаємо. Да, як завжди, по темному. Ну, нічого ми не можемо зробити. Нічого. Рано темніє, а працювати треба. А зранку ми дуже не можемо там. На других роботах ми. Так, заарештували, супер. Нагинаємо зараз гешок. Теж позбирали відходів. Ну а що? Нормально. І вставляємо каркас, друзі. Потім виставляємо щити. І, в принципі, приймаємо бетон. Бетона тут небагато. Тут головне зараз все зібрати в кучу. Швиденько, да, Андрюх?
Угу.
І ми зараз швидко нам треба сьогодні все зробити, друзі, бо завтра ми вже на другому об'єкті, на господарському будиночку. Чи господарська будівля. <laughs> Слідкуйте, ви там буде дуже багато відосів. Зразу даю Андрюхі 4 гешки і каркаси. Він вже там по місцю їх вставляє, поки немає опалубки. Інакше потім дуже буде незручно завести. Бачите, він прям пучок туди вставляє. Тепер я йому здаю ще один длинний каркас, і він його так раз і надіває. Бачите, він вставляє його зразу, бо потім буде незручно, вже це ми все пройшли сотні разів.
Шкіда, Андрюх мокрий.
Та да.
Закинули з Андрюхою по блочині, друзі, бо цей столик низьковатий проти оцього, бачите, отут чудово у нас рештування. Норм?
Да.
Точно? Бригадір.
Точно.
Андрюха бригадір, друзі, а я прораб. <coughs> Нічого. Нічого. Норм. Так, даю гешки. Тепер вставляєш і там, і там, добре?
Да. Да.
Так, даю наступний. Друзі, аби ви знали, як оце й працювати і зняти вам відосик. Там є люди, пишуть мені в коментарях, Андрюш. Що ти тільки язиком теліпаєш? Та ні, друзі, мені треба й працювати і знімати вам відео. Нема в нас оператора там. От бачите, раз і подаю Андрюхі зараз оцей каркас. Під відео. <laughs> Ну нічого, це я вам не плачу, це просто розповідаю. Отак красота. Отакий маємо чудовий каркас. І тепер виставляємо наші щити вже готові. Замішуємо бетон і заливаємо армопояс. Готов?
Да.
Все, подаю щити. Щит вже тримається. Ми там прихватили саморізиком одним. Це так, тимчасово. І плюс ми його ставимо на сам газоблок. Ось якраз на ці ж направляючі. Це є наша висота. Дуже круто і дуже швидко зараз буде. Друзі, швидко вам знімаю і лізу до Андрюхи. Тепер дивіться, бо мені треба йому потримати отой щит, і він скручує цей кут уже. І бачите, як швидко це все зараз буде. І зверху зараз вам зніму шпроти направляючі. Ось бачите, для чого ці направляючі. І з цієї сторони зараз вам показую. Он, будь ласка, дивіться. Потім, в самому вже кінці, вони приберуться. Гешки ми ще не прикручували. Знаєте чому? Правильно, ми їх прикрутимо, коли вже буде опалубка виставлена, і ми будемо каркаси чітко, друзі, виставляти до міліметрів, бо нам сюди ще потрібно буде вставити он оті товсті закладні під мауерлат, щоб ніде не заважав каркас, хомут і так далі. Тому прийдеться ще тут тягати його туди-сюди. Зрозуміли? Отож. Так, будівництво це потрібно, от будуєш тут, а думаєш на 7 шагів чи кроків наперед. Андрюха вже чіпляє третій щит, а ці щити вже тримаються. Вже одну цю закладну ми зняли. Значить, чому зняли? Бо тут перемичечка трохи в нас клей намазаний, ми не схотіли здирати, а виходить клей. Ну, як бетонували її, да, там? Не клей, а бетон.
І виходить, якраз в цьому місці піднімає щит. Тому ми прийняли рішення клей не здирати, той чи вірніше розчин. Лишній, он, бачите, там показую вам. Он. Дивіться, ми ж все показуємо повністю, всю роботу. Щоб його не здирати, ми просто вже відкрутили ту направляючу щит, виставили чітко по тому 15 сантиметрів. Маю надію, пояснив, всі зрозуміли. Все, прикручуємо, виставляємо цей. Круто, це дуже круто так. Аби не оці рейки, я вам кажу, як би тримався цей щит. Ніяк, да, Андрій?
Угу. 15.
Давай показуємо замовнику і глядачам.
Ой.
Друзі, 15. Тут чітко все співпало. Ну правильно, бо тут клею вже немає.
Ну да.
А опять знову <laughs> клею розчину. Друзі, бо ми ж бетонували перемичку, повторюся. Хух, це капець. Круто, круто. Дивіться, ще вам показую. Ніхто щит не тримає. Все, вони стоять на оцих направляючих. І приймаємо четвертий щит. Ще всі на місці. Наружні. І тепер нам потрібно зафіксувати кути і виставити їх по рівню обов'язково.
250 мл на мішок.
Ого, в тебе фонарь. <laughs> Скільки? 250 грам на мішок малий. О, бригадір, правильно, ти відповідаєш. А я підсобник і прораб, друзі. Тому хай він вже. От чесно, дивіться. Я б міг би цей об'єкт отак, да, ну набагато зараз все швидше. Ну я вже намагаюся йому все менше і менше підказувати. Я по-любому, ну як, ставлю конкретну йому задачу, там угли зв'язати, оці щити, все він скручував, я тільки його контролюю. Моя задача його навчити, наскільки все це робити, щоб він вмів все сам виставити і так далі. Інакше, навіщо його тягати по будівництву? Ціль в цьому не стоїть, щоб він все життя був там будівельником і тягав оці відра з бетоном. Ні-ні-ні, друзі, взагалі такого нема. Тільки якщо <clears throat> і пов'язувати себе з будівництвом, то тільки суперспеціалістом. Ото так. Тому він повинен вміти просто абсолютно майже все. Так, бачите? <laughs> О, фокус не ловиться в темноті, уявляєте? Так хочеться гарну камеру. О, щось зловив. Дуже хочеться гарну камеру, друзі, щоб для вас супер відоси знімати. Ну, колись купимо. Зараз війна і там потреби є трохи інші. Так, тачечку теж притягли. Зараз ми підвозимо туди пісочок до щебня. Там щебінь теж привезений, 20 мішків, тому щебінь найважчий замішуємо біля нього.
Шпильки. Готуємо шпильки. Кілочки є, арматурки напиляли, щоб під них підкладати. Ну, все покажемо нашим друзям вже наверху. Все, погнали. Знову. Андрюх заглючив телефон. Я його поб'ю зараз. Чуєш? Мабуть, я і не зняв. <laughs> Ну, наверху зараз все будемо показувати. Шпильки, бачите? На місці вони. Таких шпильок буде з коротких сторін по дві штуки, а з цієї длинної по три. І цього досить. Скільки тут того армопоясу? 20 на 20. Перед тим, як почати вже затягувати наші гайки, обов'язково потрібно по рівню виставити наші внутрішні дошки. Він, до речі, вже чекає. Друзі, процес отак масово триває. І там працюємо, і тут працюємо. Андрюха бігав вже. <laughs> Каже, хочу додому. Ну, нам вже залишилось зараз виставити внутрішню дошку і все. Бетону тут небагато. Тут більше проморочились з опалубкою, да, Андрюх?
Да.
По рівням все робиш?
Да.
Оп. Андрюх, тепер береш оці наші рейки і по шаблону зшиваєш. Бере оцю напиляну арматурку і вставляє під наші он реєчки, щоб вони були трохи в нас вищі. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб було зручніше загладжувати. Угу. Дивіться, бачите, навіщо ці нам арматурки коротесенькі, бачите? Щоб наша ця реєчка піднялася, щоб було краще заглажувати. І тут так само. Друзі, значить, за зйомки вибачаюсь. Я ж не кіно знімаю, не можу я вибирати час. Нам, да, працювати видно гарно, а відео, звичайно, що не ахті. Ну, у нас і не стоїть ціль там робити відосики якісь. Да, хочеться, звичайно, цікаво знімати, ну. Фух. Зараз такий час, що не знаю. Дивіться, кути в нас всі позв'язувані, все чудово. Уже ця дошка готова, і Андрюха займається вон тією. Ну, а ці буде дуже швидко. Головне ці дві зараз виставити, щоб по них вже рівнятися. Дві шпилечки, чудово. А газик ось ще й не дотерли. Хух, немає часу і рук. Остання сторона залишилась. Там уже в нас шпильки теж є. Три штуки. Оу! <laughs> Андрюх, спиляю цю трубу, а? Дивіться, три шпилечки. Чітко все розподілено по всій стіні. Правильно?
Угу.
Вон, бачите, Андрюха все розмічає. Огонь.
Круто.
Шпильки надо.
А?
Шпильки треба.
Що, поїхали?
Поїхали.
Все. Завершили. Андрюха все перепровіряє. Давай, Андрюш, бо вже 9 годин. Все готово, друзі. Поїхали. Бетон. Виставляємо тут третю шпильку. По центру. Красота, бачите? Всі шпильки в нас на місці. Просто огонь. Все. Оце вже все. Тепер тільки бетон. Половину ми засипали бетона і вже почали потихеньку викручувати наші такі закладні, пам'ятаєте, да? Краще не спішити їх знімати, хоч все й на шпильках, ну тут такий захват малий за газиком. Краще не ризикувати. Ну, ще хвилин 15, бетон є. І все, в принципі. Дуже багато часу забрала опалубка. Друзі, аби ми їх хотіли зригати, да, було б набагато швидше. Ну, все так ідеально зроблено. <laughs> Тому ото таке. А вже 10 година. А ми сьогодні раніше приїхали о 4 десь. О 4, а зараз 10. 6 годин, друзі. За 6 годин скрутили всі дошки, що це все там каркасики. Ну, да, роботи наче небагато, а воно все забирає час. Там пленкою оббий, там шпильки ти поріж, вистав, гайки накрути, гайки не накручуються. Поки заточишся. Все воно забирає час. Друзі, Значить, кажу Андрюхі, та витягуй їх уже всі. От дивіться, бачите, газоблок почав набирати вологу. Розумієте, да? З бетону. Ото така історія. Він і так був мокрий, щоб ви розуміли, бо 2 дні був дощ конкретний, ми ж не працювали. Чи день, Андрюх, я вже забув.
День був дощ.
День. Ну, 2 дні.
Да.
Один день ми працювали там трошки кілька годин в будинку, вікна замазували. А на другий день взагалі не вийшли. Лило страшне. Тому газик був мокрий, а це ось він почав ще й брати воду з бетону. Ото така історія. Тому зараз воно як розбухне, то <laughs> нікуди воно не дінеться. Що дерево розширяється, що газик.